Магнітний пускач П В І двісті п'ятдесят Б застосовується для живлення і управління <clears throat> асинхронних двигунів, трифазних асинхронних двигунів з короткозамкнутим ротором з потужністю від ста до двохсот кіловат. <clears throat> При включенні реверсивного роз'єднувача напруга шістсот шістдесят вольт подається до нерухомих контактів контактора і на первинну обмотку понижаючого трансформатора. Понижаючий трансформатор понижає напругу на тридцять шість вольт, напруга на тридцять, напруга тридцять шість вольт подається до випрямляючого моста, ну і подається на шпильки десять одинадцять змінний струм, і подається в блок управління на виводи М і Л. З плюса випрямляючого моста через опір Р чотири напруга подається на обмотку реле форсування через блок контакт контактора і до мінуса моста. Реле форсування в такому випадку включається, коли включається реле форсування, воно замикає свій контакт в колі контакторної катушки. І тоді плюс моста подається через контакт реле форсування, кнопку стоп, контакт максимально струмового захисту до контакторної катушки. Для того, щоб включити контакторну катушку, необхідно замкнути контакт проміжного реле. Контакт проміжного реле замикається при подачі випрямленого струму вісімнадцять вольт на саме проміжне реле. Струм випрямляється випрямляючим діодом, який встановлюється в самому кінці лінії дистанційного управління. І таким чином, для того, щоб включити проміжне реле, ми <clears throat> йдемо слідуючим шляхом. З верхнього зажима стабілізуючого трансформатора через контакт реле БРУ йдемо через кнопку стоп, яка на корпусі пускача, на шпильку один в камері виводів. По жилі дистанційного управління йдемо <clears throat> до кнопочного поста на кнопку пуск. Натискаючи на кнопку пуск, струм буде проходити через кнопку стоп, через випрямляючий діод на шпильку три. Шпильки три на корпус у нас йде перемичка, ну і потім шпильки три йдемо на нижній вивід стабілізуючого трансформатора. З нижнього виводу стабілізуючого трансформатора струм протікає через обмотку проміжного реле, тому що іншого шляху в нього немає. Таким чином проміжне реле включається. Коли включається проміжне реле, воно замикає свій контакт в колі контакторної катушки. Включається контакторна катушка, коли включається контакторна катушка, вона приводить в рух силові та допоміжні контакти контакту. Спочатку допоміжні, а потім силові контакти контактора. І так контакт К один три розмикається, відключає реле форсировки. Реле форсировки відключиться з маленькою затримкою. Чому? Тому що в нього тут стоїть паралельно підключений випрямляючий діод. І таким чином <clears throat> ця затримка потрібна для того, щоб контактор нормально включився в роботу. І після того, як відключиться реле форсування, то у нас струм буде протікати плюс моста, опори Р два, Р три, кнопка стоп, контакт максимально струмового захисту, обмотка контакторної катушки, контакт проміжного реле мінус моста. Оцих два опора обмежують напругу з тридцяти шести вольт до двадцяти восьми двадцяти шести вольт. Цього достатньо для того, щоб утримувати якір. Далі блок контакт К один чотири розмикається, розриває коло попереднього контролю ізоляції, для того, щоб не попала туди фазна напруга. Блок контакт К один п'ять, К один шість зовнішнє блокування. Блок контакт К один сім шун-, е, забезпечує шунтування пускової кнопки. Коли ми пускову кнопку відпустимо, то через цей блок контакт струм протікає на шпильку два, шпильки два через шунтуючий опір, стопову кнопку випрямляючи діод, ну і далі на тройку, ну і до проміжного реле. Тепер реле БРУ. <clears throat> Якщо опір ізоляції буде менше тридцяти кілоом, як тільки ми включимо роз'єднювач, напруга звідси, ту, яку я вже казав, там тридцять шість вольт подається на первинну обмотку стабілізуючого трансформатора. Тут вісімдесят вольт. Тих вісімдесят вольт через обмотку реле БРУ, через контакт реле часу, через кнопку перевірки блок контакт контактора йде на фазу. Далі місце пошкодженої ізоляції, заземляюча жила кабеля, корпус пускача мінус моста. Таким чином, при опорі ізоляції менше тридцяти кілоом, то і напруги буде достатньо для того, щоб притягнути якір реле. Коли реле притягується, воно перемикає свій контакт коло сигнальної лампи. Реле проміжне обесточене. І таким чином про подальшу роботу магнітного пускача не може йти мова. Далі не включається магнітний пускач, лампочки не світяться. Що ми робимо? Робимо перевірку схеми. Перевірка схеми робиться за рахунок того, що ми спочатку натискаємо на кнопку стоп, яка спереді на корпусі пускача, а потім натискаємо на себе флажок провірка схеми. Якщо ми без кнопки стоп на той флажок будемо тиснути, він не по-, не буде проходити. Чому? Тому що там є механічне блокування. Коли ми знімаємо те механічне блокування, кнопка стоп розривається тут і не дає можливості <clears throat> сюди попасти на напрузі вісімнадцять вольт. Тобто, якщо би було коротке замикання в дистанції, від, із-за того пускач не включався, то ми, відключаючи оту кнопку стоп, розриваємо дистанцію, і тим самим, якщо було би коротке, то воно там е, усунеться це коротке замикання тим, що ми відключаємо кнопку. Далі і отут кнопка стоп розриває коло <clears throat> управління самої контакторної катушки. Тоді натискаємо кнопку провірка схеми, вона має також два контакти, один і другий. І з верхнього зажима стабілізуючого трансформатора через контактор реле БРУ, через натиснуту кнопку, випрямляючи діод на нижній протікає струм, з нижнього на верхній через Р П. Р П включається. І тоді з плюса моста через контакт реле форсування, тому що воно включено, як тільки ми включили роз'єднувач. Кнопка стоп розімкнута, тому приходиться йти через сигнальну лампу, оцей от опір, кнопку перевірки, яка отут, і через обмотку контакторної катушки контакт проміжного реле на мінус мосту. Лампочка сигнальна засвічується. Це свідчить про те, що схема справна. Єдиний момент, який може бути, це може бути міжвиткове замикання в контакторній катушці, тільки тоді вона не спрацює. Але якщо є міжвиткове замикання, то це міжвиткове замикання, воно, якщо магніт, якщо включити проміжне реле, то воно через, скажімо, там п'ятнадцять-двадцять секунд згорить, вийде з ладу. Тому катушка, в принципі, працює. Ось такі от моменти, які тут є в цьому пускачі. При спрацюванні максимального струмового захисту засвічується та сама лампа з червоним світофільтром. Тобто цей контакт розмикається, цей контакт замикається, тоді з плюса моста через контакт реле форсировки, через сигнальну лампу, через контакт блока У М З до мінуса моста буде протікати струм. Отакий момент. Які питання? Всі нюанси, напевно, так?